Як поводять себе малюнки, патріотична колекція, значить, жовто-блакитні такі соняхи, це на фетрі друк, це глітер екошкіра, це е, макова, такий класичний, теж тут використані наші старі проекти, синьо-жовтий. Під кришечки це на матовій тканині, це тканина габардин, інший проєкт, такий більш класичний. Термодекори, там два види, класичний і такий під тату. І для самостійного перенесення переводила праскою. Це тканина габардин. А, так, зауважте, що декори вам прийдуть в дзеркальне відображення. Тобто, бачите, тут так, а тут, відповідно, буде. Так, далі це просто фетр. Так, це матова тканина, це аксамит плюш. Це той самий малюнок, але матова тканина, такий він більш чіткіший. Ну і, звісно, репсова стрічка.